Середа, 19 березня, 1120-та доба війни. Наші захисники збили в небі над областю 8 безпілотників. Порятунок поранених із Костянтинівки. Духовний воїн. Прем'єра документального фільму у столиці. Про це та інше розповім вам я, Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Вночі російська армія знову спрямувала на Дніпропетровщину безпілотники. Наші захисники збили 8 безпілотних літальних апаратів. Втім, ворожа атака не минулася без наслідків. У Дніпрі сталася пожежа, два займання виникло і у Павлоградському районі. Там пошкоджений інфраструктурний об'єкт. Також від ворожих атак потерпала Нікопольщина. Агресор цілив по райцентру та Марганецькій громаді. Понівечені приватний будинок, господарська споруда, авто. Через артобстріл Нікополя, що стався вчора надвечір, потрощені 10 приватних будинків та 5 господарських споруд. Зачепило лінію електропередач усюди без загиблих і постраждалих, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Ворог вдарив дронами по енергосистемі залізниці Дніпропетровщини. Про це повідомили в Укрзалізниці. Є знеструмлені ділянки, але рух поїздів продовжується за графіком. Під час ліквідації наслідків ворог завдав повторного удару, на щастя, без постраждалих. Для гасіння пожежі долучили пожежний поїзд Укрзалізниці. Противник атакував Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М», чотирма зенітними керованими ракетами С-300 та використав 145 безпілотників різних типів. Силами та засобами протиповітряної оборони збито 72 безпілотники різних типів, 56 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Про ситуацію в інших регіонах України. Росія нанесла удар по одному із медичних закладів у Сумах. Рятувальники оперативно ліквідували наслідки. Евакуйовано 147 пацієнтів лікарні, з яких 9 маломобільних громадян. Також вибуховою хвилею пошкоджено приміщення дитячого медичного закладу. На щастя, ніхто із людей не постраждав.
Де ви знаходитесь? Ми прибули до місця. На зв'язок.
Що повезли, цих я поодівала вже. Сама нікуди не піде, то все я стала.
Я якось
Ты держи коляску. Коляску держим. Оп, есть. Кажіть. Тут настигли, да?
Ключі
Получается, пятый.
Також на Сумщині внаслідок російського обстрілу Краснопільської територіальної громади загинула людина. Троє людей травмовано. Обстрілом зруйновано багатоквартирний двоповерховий будинок, пошкоджено газопровід низького тиску. Минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами перебувала і Херсонщина. Російські військові били по соціальній інфраструктурі і житлових кварталах населених пунктів області. Окупанти пошкодили 4 багатоповерхівки та 29 приватних будинків. Також понівечено газопровід. Через російську агресію 7 людей дістали поранення. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Через падіння уламків ворожого безпілотника у Бучанському районі, що на Київщині, постраждали дві людини. 60-річний чоловік отримав поранення, його госпіталізували. Вогнеборці ліквідували займання у таунхаусах. Також у трьох населених пунктах району пошкоджено автівки та частково зруйновано приватні будинки. В Обухівському та Фастівському районах ліквідовано загоряння трав'яного настилу. Окупанти завдали понад 400 ударів по 10 населених пунктах Запорізької області. Ворог здійснив авіаційні удари, застосував понад 200 безпілотників різних модифікацій, били з реактивних систем залпового вогню, завдали понад 170 арт-ударів. Надійшло 6 повідомлень про пошкодження автівок, квартир та приватних будинків. Мирні жителі не постраждали, повідомили в обласній військовій адміністрації. Полтавщина також потерпала від ворожої атаки безпілотниками. В області працювала протиповітряна оборона. Уламками безпілотника у Миргородському районі пошкоджено складське приміщення одного з підприємств. На щастя, постраждалих немає. Також відбулося загоряння соломи. Пожежу ліквідовано, повідомили в обласній військовій адміністрації. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Сили оборони України ліквідували 1060 чоловік особового складу ворога та сотні одиниць техніки. Загальні втрати за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають особового складу понад 898 тисяч осіб, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 29 тисяч 716, крилатих ракет 3121.
Президент України Володимир Зеленський разом із першою леді перебуває з офіційним візитом у Фінляндії. Заплановані зустрічі з президентом Олександром Стуббом і першою леді Сюзан Інес Стубб, спікером та членами парламенту, прем'єр-міністром, урядовцями і представниками оборонних компаній. Серед тем зустрічей – оборонна підтримка, інвестиції в українське виробництво зброї, європейська інтеграція України, фінський досвід створення системи цивільного захисту та побудови укриттів, посилення санкцій проти Росії та координація зусиль для достойного завершення війни. У програмі першої леді освітня співпраця, розширення коаліції українських студій і безпека освітнього простору, облаштування шкільних укриттів, обмін досвідом щодо системи шкільного харчування, а також зустрічі з лідерами бізнесу, меценатами та представниками культурної спільноти. Сьогодні під стінами Дніпровської міськради відбувся черговий мітинг. Небайдужі громадяни та громадські активісти зібралися перед відкриттям чергової сесії міськради з вимогами до влади міста та депутатів. Вимагали збільшити виділення бюджетних коштів на потреби ЗСУ. Щомісяця у сесійний день депутатів Дніпровської міськради під стінами мерії збираються активісти руху «Гроші на ЗСУ». Цього разу влаштували спеціальну акцію на підтримку петиції щодо змін до бюджету Дніпра 2025 року для збільшення фінансування ЗСУ та зупинки марнотратства. На футболках красномовні написи «Демократія у Дніпрі у кайданах». Символічно, що в образі демократії, яку цькують у Дніпровській міськраді, переселенка з Луганщини Ірина. Коханий захищає Україну на фронті, а вона активно волонтерить у Дніпрі, за що отримала нагороду за сприяння і допомогу військовим.
Мер міста Борис Філатов і ті депутати, які його підтримують, своїм ігноруванням вимог містян збільшити фінансування ЗСУ вбивають демократію в місті. Наразі мер з депутатами порушують аж 3 закони України, відмовляючись розглядати чергову петицію від містян. Ми вже втомилися. Не можна попирати демократію, розказувати і у всіх телеграм-каналах і соцмережах, що він весь в білому, а насправді він весь в червоному. І руки депутатів, які ігнорують вимоги містян, вони насправді в крові.
Серед учасників перформансу і авторка ініціативи Анастасія, три брати і коханий якої нищать ворога на фронті. Дівчина обурена тим, що в чергове волевиявлення містян було проігноровано.
У мене дуже сильне розчарування та обурена я діями міської ради, тому що вкотре громада Дніпра зібрала потрібні підписи для того, щоб збільшилось Фінансування Збройних сил України, але вкотре ми були проігноровані. Петицію не виносять на розгляд, тому що, по словам мера Бориса Філатова, вона не набрала потрібних голосів. Також він зазначає, що більше 100 прізвищ вказано російською мовою і начебто більше тисячі громадян не є зареєстрованими громадянами Дніпра. Хоча особисто я бачила серед цього списку моїх друзів, рідних, знайомих, які все життя живуть в Дніпрі і все життя мають місце реєстрації Дніпро. Це ганебна брехня.
Депутатка від «Слуги народу» Аліада Мансурова серед тих міських обранців, хто обурений таким ігноруванням з боку мера Філатова та його оточення міської ініціативи щодо збільшення фінансування на Збройні сили.
Замість того, щоб скоротити свої витрати, ми їх збільшуємо кожен раз. А на гроші.
Ба більше, створюють якісь незрозумілі комунальні підприємства в структурі міськради замість ефективного перерозподілу бюджету Дніпра на користь оборонців.
Зухвала поведінка в цілому там щодо відносин, відношення до громадян, щодо цієї петиції, знаєте, вже вимученої, яка вже декілька разів ставиться на сесію на голосування, але є певна процедура, яка прописана, як ця петиція має голосуватися. І фракція «Слуга народу» в міськраді Дніпра, вона не підтримує, коли йде підміна поняття. Тобто ми не голосуємо в оригіналі цю петицію. В цьому головна біда і в цьому, чим не задоволені саме наші громадяни. Замість того, щоб скоротити свої витрати, ми їх збільшуємо кожен раз. А на гроші, для того, щоб віддати на обороноздатність, ми кажемо кожен раз, що нібито ми і так даємо. Ну вони зайвими точно не будуть. Ну і наша позиція, вона все ж таки, що левова частина має йти на обороноздатність нашого регіону сьогодні, бо місто Дніпро – це не є окрема якась держава. Ми так само мешкаємо в цьому регіоні і, звісно, ми маємо забезпечити безпеку собі, своїм дітям і своїм сім'ям, в цілому всім.
Під час мітингу батько військовослужбового та кілька учасників мітингу прикували себе до воріт міськради та запалили символічні факели, аби влада Дніпра нарешті звернула увагу на вимоги дніпрян. Ольга Коврич, Ілля Ломовський, новини D1. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1, і ми продовжуємо. В обласній госпітальній базі області рятують подружжя із Костянтинівки, яке постраждало внаслідок обстрілу міста кабами 12 березня. Історія порятунку, розповідає журналістка Вікторія Галка.
В момент удару Олена та Ігор були вдома у квартирі на 9-му поверсі. Після обстрілу родина опинилася під завалами. Бетонні плити перекривало доступ до повітря, але жінка намагалася говорити з чоловіком. Ігор намагався дістатися до дружини. Проте не міг. Обличчя заливало кров'ю. Все було посічене склом. Чоловік провів під завалами 7 годин, жінка – 12. Вони отримали важкі травми. Через це виникла ниркова недостатність. Чоловік та жінка зараз на діалізі. Хірурги були вимушені ампутувати Олені ногу.
Все більше і більше наших мирних городян та мешканців сел попадають під авіаудари, попадають під ракети, під артилерію і в важкому стані дуже доставляються до нашої лікарні. Так сталося з Ігорем, з Оленою, їм 51 рік. Вони були в своїй квартирі, коли стався великий вибух, їх завалило. Вони вже не вірили, що їх колись відкопають, що їх зможуть врятувати, але кожної хвилини про це думали. Я, коли розмовляю з цими людьми, розумію, що вони ці десятки годин знаходилися десь, мабуть, в іншому світі і думали тільки про одне – і ще раз побачити своїх рідних та близьких. Олена більше 10 годин, майже 20 годин знаходилась під завалами. Ігорю повезло більше, його дістали через 7 годин. Але все це, на жаль, дає дуже важкі наслідки для лікування. Так сталося, що синдром тривалого здавлення, він спровокував дуже важкі наслідки, і наші лікарі поставили це подружжя на діаліз. Іншого виходу не було. В Олени ампутована кінцівка, все саме жахливе позаду, все це горе, яке сьогодні йде від сходу України, ми бачимо, що сотні мирних попадають в таку важку ситуацію, з якою самі досвідчені лікарі не завжди можуть справитися. Тому намагаємося підбадьорувати, робити вчасні операції, а ще більше відновити функцію нирок, тому що вона була, на жаль, майже повністю втрачена. Я розумію, що є ампутація, але хочу вам сказати, коли вам поставлять протез, ви за це й думати перестанете. У нас хлопців 6 тисяч людей, які сьогодні втратили кінцівки, і вже більше половини з них бігає. Ми зробимо реабілітацію у нас в відділенні, ви розробите, і все у вас буде добре. Головне, що ви живі.
Самое главное – жизнь.
Да, згодні.
Конечно, как мне сказали, когда достали с завала, вы родились в рубашке. Это очень редкий случай, что так.
Даже Не в рубашке, а в суперкостюме.
<laughs> Скажем так тоже, да.
Дай Боже здоров'я.
Досвід лікарів і надзвичайне бажання врятувати родину, опіка над пацієнтами дали результат. Тим більше Олена теж медпрацівник, працювала у стоматології медичною сестрою.
Сейчас хорошо, но только слабо. Нету. Слабость очень большая. Я не могу, у меня руки трусятся.
На сьогодні у Олени Ігоря такі поранення, що без допомоги лікарів вони не могли б прожити і дня. Але все найжахливіше позаду. Попереду тривале лікування. Після одужання планують жити у Харкові з сином. Вікторія Галка, Віталій Шалдов. Новини D1.
За минулий тиждень в області було зареєстровано 20 тисяч нових випадків захворювання на гострі респіраторно-вірусні інфекції. У порівнянні з попереднім тижнем захворюваність зменшилася на 9%, та все ж епідемічний поріг перевищено. До лікарень госпіталізували 811 хворих, у тому числі 387 дітей. Про це повідомив обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України. На минулому тижні від грипу помер чоловік старше 60 років. Пацієнт мав супутні стани та був щеплений проти грипу. До речі, з початку епідемічного сезону проти грипу вакцинували понад 10 тисяч людей. Дніпропетровщина приєдналася до всеукраїнської онлайн-зустрічі «Діалог влади та бізнесу». Серед спікерів – представники Офісу президента, Мінекономіки, Державної податкової служби. Презентували платформу «Пульс». На ній ті, хто має власну справу, можуть оцінити якість держсервісів та попросити про допомогу у вирішенні проблемних питань.
Діалоги влади і бізнесу в області набули системного характеру. Щоразу на цих зустрічах підприємці отримують відповіді на актуальні питання.
Хотів би подякувати всім підприємцям Дніпропетровщини за те, що ми рухаємося вперед, за те, що навіть в такій зараз дружній атмосфері там вибудовували якісь плани на майбутнє.
На платформі підприємці можуть залишати відгуки про держпослуги. Всі звернення відпрацюють. Проблемні питання допоможуть вирішити. Відповідь буде в онлайн-кабінеті. Позитивні практики вивчатимуть, аби поширити їх.
Ми будемо користуватися платформою «Пульс». Це буде, собственно, дана можливість самому бізнесу звернутися через цю платформу «Пульс» до влади і з питаннями, які, собственно говоря, ну, не дають розвиватися цьому самому бізнесу, розумієте? Це дуже важливо.
Зараз оцінити можна 22 держоргани. Згодом їх кількість будуть збільшувати.
Я постійний учасник цієї Платформи круглих столів. Це дуже корисно для бізнесу, тому що ми дуже швидко отримуємо інформацію. Це доступно не лише для крупного бізнесу, а для малого і середнього. Це дуже цінно.
Платформу «Діалог влади та бізнесу» ініціював президент Володимир Зеленський. Вона діє на базі Конгресу місцевих та регіональних влад, допомагає оперативно реагувати на виклики, з якими стикаються підприємці. Стас Коновалов, Роман Авакян. Новини D1.
Продовжуємо випуск. Духовний воїн, митець трипілля і авангарду. Так можна окреслити творчість скульптора Михайла Горлового, який помер торік. У пам'ять про нього створили документальний фільм, який презентували у Києві. Яким було кредо майстра? Детальніше у матеріалі наших київських кореспондентів.
У столичному музеї Революції Гідності прем'єра фільму про скульптора-монументаліста Михайла Горлового. Це проект історичного клубу «Холодний Яр», одним із ідеологів якого був сам митець. Озвучив стрічку лідер культового рок-гурту «Кому вниз» Андрій Середа.
Михайло Горловий – духовний воїн. Він оживив і підкорив камінь. Він мав спільну мову з деревом, глиною, фарбами. Він спілкувався з духами мізинської і трипільської культур. Він звідтіля приніс світло.
Простір для презентації не випадковий. Скульптор Горловий – учасник трьох майданів – від революції на граніті до Революції Гідності. Був поруч із тими, які згодом стали героями його скульптурних робіт. Так в'язав історію України від стародавнього Трипілля до наших днів. Покликання Михайла Горлового – творити у камені образи великих українців. У столиці його найвідоміші праці – пам'ятники полковнику армії УНР Петру Болбочану та герою Української революції 1918 року архікнязю Василю Вишиваному. Горловий свідомо змінював ідеологічний ландшафт Києва разом із історичним клубом «Холодний Яр», каже Роман Коваль.
Він створив цілий український космос. І для Києва перед смертю він подарував пам'ятники Петру Болбочану напроти кінотеатру «Київська Русь», а трошки вище по Січових стрільцях пам'ятник полковнику Вишиваному, полковнику українських січових стрільців. Це були його останні два подарунки для міста Києва.
Проте Михайло Горловий надихався і праісторичними сюжетами – трипільською та скіфською культурою. Відомий режисер Михайло Іллєнко бачить у доробку скульптора сміливий синтез класики та авангарду.
Він настільки з якихось глибин, наче він десь в якійсь шахті їх вирубає з граніту, а потім витягає нагору. Це вже не мистецтво, це щось вище.
Софія Компаніченко, Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу D1.
Кримінальна хроніка далі у випуску. Представлявся пораненим військовим та через фейкові оголошення про продаж автомобілів злочинець понад рік виманював у громадян гроші. Загалом від його шахрайських дій постраждали 20 осіб, зокрема рідні військовослужбовця ЗСУ. Фігурант створював фейкові акаунти у соціальних мережах, де розміщував неправдиві оголошення про продаж автомобілів. Зловмисник вимагав передоплату, після чого переставав виходити на зв'язок. Кошти потерпілі перераховували на банківські картки підставних осіб. У січні оперативники карного розшуку міста Дніпра спільно зі слідчими та кіберполіцейськими Дніпропетровської області викрили 32-річного чоловіка, причетного до серії шахрайств у мережі інтернет. Зловмиснику повідомили про підозру за 20 фактами шахрайства. Наразі слідчі поліції завершили досудове розслідування та скерували обвинувальний акт до суду. До надзвичайних подій. У Дніпрі на вулиці Новоставковій сталася дорожньо-транспортна пригода. Легковий автомобіль «Лада» зіткнувся із деревом. Затиснуло двох чоловіків. За допомогою необхідного обладнання рятувальники деблокували із пошкодженого автомобіля травмованого водія, якого доставили до лікарні. А от пасажир, на жаль, загинув. Новини спорту. Український стронгмен та володар звання «Найсильніша людина світу 2020» Олексій Новіков встановив новий світовий рекорд. Він підняв 550 кілограмів у 18-дюймовій становій тязі, тяга від рівня коліна. Досягнення зафіксували на змаганнях етапу Кубку світу, який відбувся в іспанській Барселоні. Олексій Новіков здобув перемогу на турнірі, а третє місце посів іще один українець Валерій Газаєв. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність без опадів. Температура повітря коливатиметься від 3 градусів морозу до 6 градусів тепла. Вітер північно-західний до 3 метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому також триматиметься мінлива хмарність, опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря коливатиметься від 4 градусів морозу до 7 градусів із позначкою плюс. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах триматиметься хмарна погода, опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від 4 градусів морозу до 6 градусів вище нуля.
Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. А ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.